Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя і це мій канал про RollerCoin українською, симулятор майнінгової ферми, Play to Earn проект, який дає змогу заробити криптовалюту. Почнемо з того, що вчора розпочався новий міні-івент. Умови майже не змінились, ми за підвищення рівня отримаємо п'ятсот поінтів, за витрату одного rlt поза маркетплейсом тисячу поінтів, за витрату одного rlt на маркетплейсі чотириста поінтів. Тривати він буде ще п'ять днів. Класнючий майнер в кінці можна отримати. П'єро люб'язно зробив вже табличку, дякуємо йому за це. Ось, до речі, його YouTube канал. І так, що ми тут маємо? Нагороди в нас дуже такі прості. ХП досить мало. Якщо, як я доходжу до дев'ятого рівня, це мій максимум, то я отримую всього лише сорок п'ять хп. Далі йде вже покращення, і останній взагалі дуже гарний, я його собі купила, напевно. Е, так, табличка залишається в закріпленому коментарі, тож вивчайте, якщо вам потрібно. Е, так, ще я хотіла вам показати, що ці майнери, які ми не можемо продати, звісно, щоб вони не займали ніде місце, я їх крафчу. І вже зараз вони вже виглядають не так і погано, тому що дивіться, що я отримую. Оці майнери. І я їх прокрафтила, і ну, далі не буду, оце останній вже рівень, до якого я скрафтила. І зараз цей майнер в мене вже шістдесят п'ять і має бонусний відсоток нуль сорок один. І цей так само нуль сорок один, хоча він трошки легший по потужності. Ну і ці взагалі ще є куди крафтити. Тож, отакої, щось треба ж було з ними робити, не лишати їх цілу, цілу купу в Item Panels, тому що там вони нічого не дають. Так, ще хотіла вам сказати, що ось цей майнер, його звати так, Протектор. Досі не можна крафтити, не відсутній рецепт, але сподіваюся, що це пофіксять, тому що він мені подобається, і, а він досить слабенький, в нього лише тридцять шість тисяч гігахеш, це взагалі не про що, а візуально він мені подобається. Так, ще у нас вчора розпочався розпродаж, там зараз у нас доступні всі майнери. Так, в нашому каналі Play to Earn я вже виклала ось такий пост, де показую, який бонусний відсоток. І, звісно, що на маркеті воно буде дешевше, тому якщо вас зацікавить якийсь з цих майнерів, ви можете перейти на маркет і подивитись, скільки він коштує там. Найвигідніший це ось цей.
В нього п'ять відсотків бонусних. А, ось цей, вибачаюсь. Але е, він і коштує досить, досить прикольно. Так, ще я хочу вам показати, що в нашому каналі йде дуже багато цікавої інформації. І якщо вам цікаво, ось нова гра, будь ласка, переходьте, посилання в описі, доєднуйтесь, дуже-дуже цікаво. Так, це ми подивились, крафту немає, він завершився. Я збираю свої rlt на квиток, тому що він дійсно вигідно його придбати. Бачите, я доходжу зараз фрі, і це нагороди, які я отримую. А хочу отримати ось ці майнери. І ще я хочу, щоб у мене, поки що не оновили систему живлення, було включено автовімкнення батарейки, тому що я про це забуваю. І в мене досить довго буває, що відсутнє одне ділення. Зараз RollerCoin запустив ось такий, таку форму. Посилання я теж залишу в описі на цю форму. Давайте її перекладемо. Це фідбек, який вони від нас просять стосовно десятого сезону. Так, що тут, як би ви оцінили оновлену структуру. Ну, тобто ви все перечитаєте, відповісте. Єдине, що відповідати треба англійською. Але це дуже важливо, тому що саме ми можемо повпливати на якісь зміни, які е, в подальшому будуть запроваджені. Тому, е, будь ласка, не нехтуйте і приділіть хоча б хвилинку, якщо ви дійсно граєте в RollerCoin і для вас ця гра має якесь значення. І наостанок давайте відкриємо з вами лутбокс, тому що в мене п'ятдесят rlt це на квиток, а ось п'ять я можу витратити, пройду трошки міні-івент і ще, і ще, подивіться, і ще я заробила. Це завдяки вам, дякую, що відкрили бокс зі мною, тому що, тому що зазвичай ви ж пам'ятаєте, що це один rlt. А тепер у мене є шістдесят, ще ближче до квитка. Дякую, що подивилися відео зі мною. Всі посилання я лишаю в описі. Будь ласка, поставте лайк, пишіть свої коментарі. Підписуйтесь на мій канал, тому що саме це спонукає мене робити ще і ще більше відео для вас. Обіймаю вас і до побачення!